Минулого року наша церква святкувала 25-ліття виходу з підпілля. І, скажімо, в контексті, у світлі цієї дати, яку ми відсвяткували рік тому, хотіло бися бажати нашим семінаристам такої ревності служіння Богові і церкві, якою горіли наші попередники.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.